Отже, як завжди, доброго здоров'я всім. Тут мене чоловік в коментарях попросив зняти огляд на, з розмірами на оцей от е, трикутничок до трактора на задню навіску. Е, ну і почнемо. Покажу зараз, що було куплено, що я доварив, які його розміри. От. Ну і почнемо на перше з ваги. От він висить на вазі зараз, він важить дванадцять кілограмів. Тобто можна собі уявити, що він досить таки е, суттєво важить. Тобто, о, зараз я зняв, вага на нулі. Е, ну і зараз ми подивимося, я його поставлю. Ми подивимося. Так, які в нього є фізичні розміри. Е, значить, зразу кажу, оця нижня частина, вона була куплена. Е, це, що зверху у вигляді трикутника, це я доварив. Значить, дивимося далі по розмірах. Так, по розмірах в нас виходить так. Нижня частина, профільна труба, вона має п'ятдесят сантиметрів в закругленому. От. Пальці у нас мають сім сантиметрів довжини. Це от профіль, на який чіпляється мотоблочна навіска, має одинадцять з половиною. Ну, якщо брати загальну глибину, то, до, ширину, то він має вісім, ширини одинадцять з половиною і всередині десять, там, десять пройом, фактично, між внутрішніми стінками, а між зовнішніми він має, міряємо так, він має дванадцять. Тобто виходить, що в нас оця стінка, зараз міряємо стінку, сантиметр. Сантиметр. Так, е, труба профільна, з якої він зроблений, має п'ятдесят два міліметри на п'ятдесят два, бо вона тут така сама. Така сама. Далі пальці. Пальці в нас мають двадцять два міліметри. Палець під навісне, який, який фіксує навісне, має двадцять міліметрів.
Тут також двадцять міліметрів. двадцять, і верхній має також двадцять міліметрів. Так, далі поміряємо ще основний розмір. Це в нас буде від центру, від центру нижньої е, поперечини, тобто від центру пальця до центру отвора. сорок, сорок чотири з половиною, зараз, бо тут мені з'їхало. сорок чотири, сорок чотири з половиною, десь плюс-мінус виходить. От. Е, але це все. Ну і з другої сторони в нас приварений звичайний автомобільний палець на кронштейні прикручений, щоб тягати причепи. От. Е, це все в нас зроблено для того. Е, мається на увазі оця відстань сюди до центру, ну і зверху ручка приварена для зручності переноски її або зняття. Це все варив я. Ця пластина має, не дивилися, п'ять, чотири, чотири з половиною, чотири з половиною, і вона має товщини п'ять міліметрів. Це все зроблено з такої пластини. Тут приварені дві шайби, також п'ятиміліметрові. Товщина її п'ять міліметрів. Отут. Це все зроблено для того, скажімо, і ці розміри підібрані так, щоб це все ставало на, суто на мій трактор. Оскільки на якийсь там Т двадцять п'ять, Т шістнадцять, ЮМЗ, який має точкову навіску, там всі тяги значно довші. Оці центральні тяги, нижні, нижні, центральна тяга, вони є значно довші. Яким чином я підібрав оцю от висоту сорок чотири сантиметри, що ми міряли від пальця до нижньої, до середини, до центру нижньої тяги. Підібрав таким чином, щоб з, е, задня панель трактора, от вона є позаду е, трактора, на якій кріпиться внизу е, тяги до оцих пальців, е, нижні тяги так звані, і вверху кріпиться центральна тяга, вона йде до е, цього верхнього отвору, центральна тяга, яка регулюється.
Я центральну тягу розкрутив наполовину. Ну, тобто розпустив наполовину, тобто, щоб вона могла ще трошки стягуватися і могла розтягуватися. Поставив гвинт регулювальний в центральне положення. І таким чином зробив, щоб, е, скажімо, в мене е, нижні тяги, от якщо дивитися збоку, нижні тяги, потім це задня панель і центральна тяга, щоб вони утворювали фігуру трапецію. От таку от фігуру, щоб вони утворювали. І ще врахував такий момент, що при піднятті задньої навіски центральна тяга, нагадаю, має бути розпущена наполовину. Тобто, щоб вона могла ще стягуватись від половини до, до максимуму стягнутися, ну і від половини ще розтягнутися на, також на максимум. Тобто від мінімуму до максимуму, щоб вона регулювалася і щоб вона стояла в даний момент, коли при замірах на половині. І щоб навіска при повному піднятті не впиралася центральною тягою в задню панель, чи в бак, чи в що там, бо в мене був випадок, чоловік з Прикарпаття дзвонить і каже: в мене така біда, в мене позаду стоїть, він мав, він собі зробив ковш, і в мене при повному піднятті оця тяга, що розпускається, вона піднімає, вона при піднятті повному впирається в бак, мені вже там почало бак загинати і так далі. Я там підставив дещо, щоб воно не гнуло. Ну, якось таким, таким чином. Я йому кажу, зробіть собі оцей от отвір нижче. Він переробив нижче, ну, зробив по моєму принципу, і все в нього запрацювало. От, єдине, що в нього трактор чуть-чуть більший, в мене п'ятнадцятий сильний, а в нього дев'ятнадцятий сильний. І все в нього запрацювало, але серія та сама Асте. От, і чоловік довольний, все гаразд, все працює. Тому ці моменти треба враховувати. Трапеція, центральна тяга при замірах розкручена наполовину і е, при повному підйомі, щоб... Опс, телефон випав, перепрошую. При повному підйомі, щоб не піднімала, щоб не впиралася центральна тяга в бак. Ну, чи в задню панель там, умовно, в кого як. От, якщо будуть якісь питання ще, можна задавати в коментарях. Я відповім, замірюю при потребі. Не проблема. Все, тоді до наступних відео.